Чиновники міняються, а схеми працюють. Мін'юст з євроінтеграційних обіцянок перетворився на фабрику рейдерства і кришування. Нові декларації показали, що слуги народу під час війни збагачуються на мільярди. У 2024 році виявлено незаконних статків на 192 мільйони, а брехні в деклараціях аж на 3,8 мільярди. А уявіть, скільки не виявлено. Рахункова палата знайшла ще й дири на 3,5 мільярди. Гроші йшли на подвійні платежі, фіктивні послуги, невиконані проекти. Стефанішина пішла, а прийшов Галущенко. Але замість реформ продовження схем і скандалів. Яскравий приклад, один із тисяч, рейдерське захоплення нашої ГО «Нон-СТОП». Коли через хакерську атаку реєстри лежали, чиновники Мін'юсту тихо перереєстрували організацію на підставних осіб. Раніше ці документи відхиляли як фальшиві, а в січні раптом прийняли. За схемою стоїть Столар, колишній прокурор Матіос, його адвокат підлеглий Опанасенка. І покривання, авжеж, екс-міністром Стефанішиною. Ціна питання 15-25 тисяч доларів. Так у реєстрі з'явився новий власник, а правозахисну організацію просто вкрали. І все це для помсти і демонстрації влади. Якщо сьогодні рейдерять ГО, то завтра в такий самий спосіб перепишуть вашу квартиру чи бізнес. Як думаєш, чому Мін'юст працює як сервіс рейдерів замість захисту українців? Хочеш більше? Наш телеграм-канал.